Вітаю, малята! Пропоную послухати віршик. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Малята, це віршик про нашу країну, Україну. І сьогодні я пропоную помалювати долоньками, а малюватимемо серденько.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі.
Ось таке гарне і чудове у нас вийшло серденько. А ви намалюйте свої і надсилайте нам фото.
Згинуть воріженьки, як роса на сонці.